Ідея нічних показів фільмів під відкритим небом для Полтави не нова. Ще минулого літа такі сеанси збирали чимало глядачів. Подекуди сходилося близько півтисячі любителів кіно. Аби почати і цього літа, чекали тепла, пояснює директор Полтавського обласного молодіжного центру Анатолій Безпалюк. І, як показує досвід, глядачі приходять різні, немає і вікових обмежень.
У нас приходили пожилі люди вже зі своїми стільчиками, перематами, приходили. Це надзвичайно дуже класно і має дуже великий ефект, коли під відкритим небом, коли зорі над тобою.
Як і раніше, вхід на перегляд кіно безкоштовний. Стрічку, яку показуватимуть, тримають у секреті. Серед нововведень цього року – заборона на російські фільми.
Це будуть виключно або українського, або, можливо, якогось закордонного, яку не несуть насильство, а несуть навпаки віру в те, що ми є українці.
Збирається відвідати кінопоказ у парку «Перемога» і Андреас Флюдстрьом. Сам він із міста Гьотеборг, що у Швеції. У Полтаві вдруге, а на нічний перегляд фільмів, зізнається, піде охоче. Такі покази кіно не нові для його рідного міста і досить популярні там.
И это детей до пенсионеры. Это очень, очень большое. Зависит, из какие фильмы, из какие, ну, направления такие. Ну, часто семьи приходят, часто молодые компании.
Розпочати показ фільмів у п'ятницю планували короткометражкою про українських бійців на сході України. Кіносеанси, говорять організатори, будуть щотижня. Винятком стане неділя 13 липня. Тоді в парку під зорями покажуть фінальний матч чемпіонату світу з футболу.